Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьогодні тридцяте березня, чотирьохсотий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Закінчився двудобовий шторм. Зараз, як бачите, в Одесі гарна сонячна погода, а росіяни в зв'язку з штормом вивели майже всі свої кораблі з Чорного моря. Там залишилося лише шість, які бовтаються десь біля Севастополя, бо бояться плити далі в Чорне море, щоб не повторити долю крейсера «Москва». Про нього всі вже, напевно, і забули. А що стосується одеських портів, то вчора в акваторії біля Одеси ввечері бачили лише один корабель. Ну, і як бачите, в Одесі все добре. В сусідньому місті Герою Миколаєві така ж ситуація, як і в Одесі, все непогано. А от росіяни другу добу поспіль обстрілюють Очаків. Роблять це вночі, бо бояться, що З С У їм відповість. А ще вчора біля Очакова, туди ближче, де Південний Буг впадає в Чорне море, на берег винесло протипіхотну міну та якусь якірну морську міну. Добре, що люди їх помітили, та сапери їх сьогодні підірвуть. А от що стосується Херсонської області, то росіяни кожного дня її обстрілюють, і там, на жаль, кожного дня є травмовані або загиблі. Так, минулої доби одна людина загинула і одна травмована. Росіянам недовго залишилося обстрілювати Херсонщину. Скоро наступ З С У покаже їм їх місце.